Хочу сьогодні з вами поговорити про ЗАЕС. Те, що в новинах перестали нагнітати, як то кажуть, паніку, що вже наче загроза як минула, хочу вам сказати, що ні. Росіяни трішки відклали свої мерзопакосні плани щодо провокацій і терористичних атак на ЗАЕС, оскільки піднявся дуже великий інформаційний шум. Вони зараз не могли це просто зробити. Ця їх атака трішки заблокувалася через те, що постійно в усіх новинах крутилося ЗАЕС, ЗАЕС, то 3-го, то 5-го, то 17-го. Липень дуже загрозливий для атаки на ЗАЕС. Я зробила для себе взагалі розклад. Чи є вірогідність, що буде ядерна катастрофа на ЗАЕС у 2023 році? На жаль, карти випали дуже неприємні на це питання. Подивіться, атака, рицар мечів. Двійка мечів говорить про те, що це може бути несподівано, неочікувано тоді, коли не думали, що так буде, і в результаті будуть смерті, людські втрати, і по помірності місяцю це можуть бути в результаті радіаційних уражень. Ось тут зірка. Зірка також є одним із сигніфікаторів того, що можуть бути людські втрати. Карта зірка також випадала на Каховську ГЕС, коли була трагедія для лівого берега. Це дуже кармічна ситуація, дуже складна. Вона дуже велика вірогідність, що на ЗАЕС проблеми будуть. І ось коли буде звільнення територій, коли будуть підходити військові, тоді можуть росіяни, на жаль, зробити ось цю велику пакость на ЗАЕС. Як такого вибуху конкретно карти не показали, але те, що витік радіації може бути, про це говорять карти місяць, помірність, крім того, зірка і несе смерті людей. Тому можуть зробити якісь такі провокації, що радіаційний витік все ж таки буде. Тому прислухайтеся до офіційних повідомлень. Цей розклад був до кінця 2023 року. Мені самій було цікаво, я повернулася в Україну, хоч знати, до чого вірогідно готуватися.
Звісно, найскладніша ситуація для Запорізької області, Енергодар, де знаходиться станція. Крім того, по цих картах я можу сказати, що в планах у росіян є атаки на інші станції, але це їм складно зробити. А ось на Запорізькій АЕС, де під контролем у них перебуває станція, це дуже вірогідно. Коли вони будуть відходити, вони будуть робити провокації і катастрофа дуже вірогідна. Тому слідкуйте за актуальними подіями, коли буде звільнення, ось конкретно, що вже може бути звільнення, так само, як і було зі звільненням Херсону, відступаючи, росіяни будуть все знищувати на своєму шляху, підривати, заміновувати, їм все одно на людські жертви, і взагалі, чим більше тих жертв буде, для них краще. Це нація просто, яка хоче знищити українців, і чим більше українців вони знищать, тим для них вони вважають краще. Тому не відкладайте всі, так скажемо, тривожні валізки, вони можуть знадобитися. Звісно, хай краще не знадобляться, але таро розклад показує, що вірогідність катастрофи, витіку радіації на Запорізькій АЕС дуже вірогідна. В той же час хочу вас заспокоїти, що конкретно карт вибуху реакторів тут такого не випало. Це буде якась інша реакція, це буде не так, як в Чорнобилі. Можливо, як замінували ті ставки охолоджувачі, тому що ось зірка, ось вода пов'язано з водою, але буде якась критична ситуація, яка може призвести до людських жертв. Тому будьте спокійні, але майте на увазі, що загроза ця не відійшла, незважаючи на те, що про неї вже майже не говорять по телебаченню. І тільки коли вже так всі перестануть за це говорити, це озвучувати, то трагедія може статися так само, як це сталося з Каховською ГЕС. Якщо в жовтні це обговорювали багато хто, потім я робила прогноз в січні-лютому, я знову говорила, що на Каховській ГЕС будуть руйнування, будуть підтоплення, але хто почув, той почув. Карти ТАРО не дають відповіді на точні сроки, але по подіям дуже часто прогноз збувається. І, на жаль, ще раз акцентую увагу, що прогноз Щодо загроз від ЗАЕС показав смерті людей, людські жертви. І це ситуація кармічна, вона може відтягуватись по часу, але загроза ця наразі є, і карти показують такий прогноз. Тому всім моїм глядачам захисту вищих сил завжди дійте адекватно до ситуації, не треба панікувати, але й не треба зовсім розслаблятися і вважати, що ця загроза відійшла. Поки росіяни там, спокою там немає. Запорізька АЕС під загрозою. Дякую за увагу, поділіться цим відео. До нових зустрічей. Мене звати Людмила, канал ХайТаро.